5 хвилин 10, дайте надію.
Питань нема, але ви дивіться, ми під час минулої зустрічі ви говорили, що в середу представите проект депутатам.
Ну, пройшло.
Сьогодні вже четвер, можна побачити?
Сьогодні п'ятниця.
А, п'ятниця, да, перепрошую.
Це ж об'ємний проект, як його можна виготовити?
Ну ви ж сказали, це ж ваші слова, ви сказали, в середу я готовий вам представити проект.
Робиться все в ускореному темпі.
Євгенович, а яка ще раз як...
Ні, ви дослівно, дослівно перекладаєте, не весь проект.
Ну, так.
Ось у нас лист погодження вагового комплексу.
Євгенович, можна на секундочку? Чуєте, Володимир Євгенович, а яка ви кажете фірма все ж таки, бо я перший раз її чую тільки що.
Я ще не...
Ви нам
Зверху візиточка. Балбек. Так?
А чому шведська?
Правильно я читаю?
Вона ж чеська.
По-англійськи правильно я читаю?
Вона чеська.
Велбек.
Валбек.
Може я подивлюсь, да?
Ну, можна там, це там в загальному.
То розкажіть детальніше про той проект, що там з ним і як.
Ну, я ж не хочу дублювати те, що вже сказано. Проект дуже великий і передбачає, мабуть, як би це так громко не звучало, це вперше буде ліцензійне звалище, яке відповідати буде всім європейським вимогам утилізації відходів. Там буде і переробка, і кінцевою метою це відпуск, переробка сміття в електроенергію,
Угу. Ну, це...
продажа його по зеленому тарифу, тобто це ще будуть залучені кошти по Кіотському протоколу.
Угу.
Скільки Володимир Євгенович?
Оце така ситуація.
А хто його готує?
Проект готує шведська фірма
Велбек. Ну дивіться.
Повністю
Чеська.
з залученням
весь проект.
Володимир Євгенович.
чеських спеціалістів, які будуть монтувати обладнання і
То шведська це.
Дивіться, тут в інтернет-сайті SCZ, це означає Чехія.
все.
Може, це чеська буде?
Вона чеська фірма.
Сказали, що шведи в проектно-конструкторському бюро залучені шведське.
Дивіться, Євгенович, я зрозумів, дивіться, а ви кажете, що розробляє. А на підставі чого розробляє? Хто його проплачував, де договір?
Договір це виконком, виконавчий комітет міської ради.
Є договір на співпрацю вже?
Ну, є договір на проєктування інвестиційна компанія «Екостаркон».
Так.
Я вам ще раз підкреслюю, що Пецух у нас, як керівник «Екостаркону», має суто технічну посаду. Це виконавчий директор.
Це ми знаємо, ми знаємо.
Засновники київська
Ми знаємо, це спеціаліст широкий профіль, ми знаємо.
фірма, да. Ну, ми знаємо, на жаль, отак.
Це той чоловік, з яким брали інтерв'ю, засновник, правильно?
І він теж ще не головний, це Ігор Михайлович Лущинський.
Да, так.
Є там ще Олександр Григорович.
Це генерал, а там ще генерал-лейтенант є.
Без іронії, хлопці, без іронії. Ми ж домовилися на полігоні. І ви були, а вас не було.
Ні, не було.
Що ви даєте змогу пропрацювати 3 тижні. І тоді перші результати.
Так ми ж не заважаємо.
Якщо буде погіршення санітарного екологічного стану, значить я перший буду противником подальшої реалізації цього проекту. Я буду перший противник. 3 тижні дайте попрацювати.
Тут заперечень ніяких немає.
Будь ласка.
Євгенович, дивіться, да,
Дайте нам копію документів.
Да, я не можу зібрати.
просто на полігоні,
Я не можу одномоментно вам все дати отако раз і так.
дивіться, йшла мова про прозорість, так?
Всі документи, які є в наявності, я обіцяю вам прозоро всю роботу свою показувати. Бо я привик так працювати прозоро.
Вже покажіть.
Ми нічого не ховаємо.
А ми, Володимир Іванович, а ми бачимо, як ви прозоро працюєте.
Зараз це популярно.
Песику 280 гривень, а вам 214. Це дуже прозора робота.
Бо тому що основні кошти підуть в інвестиційну діяльність, на закупку обладнання, проєктування, бо це дуже дороге.
Ну, а чого не могло б це обладнання проєктування купити КПП, купити комбінат?
У нас
Чого не міг би отримати ці гроші замість Костаркона і сам купити для міського комунального господарства?
я вам скажу, ну це ми вступаємо в полеміку і дискусію.
Ну, поясніть, просто це самий головний нюанс.
Чому так, чому так? Я ж кажу, основні кошти підуть якраз на приведення в порядку, якраз, щоб відповідав технічним і технологічним нормам прийому. Обладнання дороге, проекти дорогі. Електронні ваги вже коштують там до 3 мільйонів 30 тонн. А плюс периметр, це все технологія прийому.
Це ви доброго інвестора. Володимир Іванович, це ви знайшли доброго інвестора, я вам скажу, Екостарком. Це ваша робота особиста, напевно.
Ну, загальна сума інвестицій, якщо підключити чеки, біля 20 мільйонів доларів.
Так.
Загальний проект на виході.
Це
Зрозуміло, що ніяке, це частка львівського сміття сюди. Це просто залучити, для, якби, щоб йшло протокол, щоб залучити чехів, залучити сюди інвестиції.
Ну, а коли можна побачити той проект?
Тому дуже надсучасний буде проект. Такий, я кажу, це на виході буде перший ліцензований полігон твердих відходів, який відповідати буде всім європейським стандартам в Україні.
в Україні. В Україні перше.
Це перший буде полігон.
Ми ще ж не в Європі, як ми маємо відповідати європейцям?
Хочеться вірити. По-перше, в мене було, я вже розказував, в мене дуже багато було за 20 років багато проєктантів і інвестиційних пропозицій. Від німців, швехів, поляків, всі тут були. Всі були, але це перший реалістичний, який покроково, пошагово якби розписаний, що перше ми починаємо. Якщо буде реалізація йти ось на протязі ось цього місяця і на наступний місяць, і ми з вами зустрічаємося, і ми узгодили, хто був на полігоні. І якщо не буде виконання тих зобов'язань, То я також буду по тими.
Ну ми ж не бачимо, яких зобов'язань, де їх побачити?
Тобто, дивіться, Володимир Іванович, тобто, виходить, приїжджали поляки.
По-перше, проект ось на виході. Перше ми починаємо перший крок. Це загорожа всього полігона по периметру.
Євгенович, ви це говорили, давайте по пунктам і чітко, дивіться.
До вас приїжджали поляки, шведи, австрійці, ви казали, ну так, але тут ви зупинилися на Пецуху, на українців.
Це на протязі раніше, в ті роки, де... Ну, при чому? Ну для чого ви це говорите?
Понімаєте, шведи приїхали як європейці, вони запропонували свої послуги. Ці послуги ніхто тут не пролобіював, тому нічого не робили.
То, Сергій, ти хочеш сказати, що ми відмовилися?
А зараз...
Вивчивши наші можливості чи неможливості, а наші кількість відходів, вивчивши місцевість і вивчивши загальноукраїнську ситуацію з
Правильно, так. Відходів, все правильно.
Менталітет керівництва місцевого.
інвестиціями, люди подивилися, що вкладати гроші сюди, нема можливості вкладати.
Їм мало тут було, мало було сировини, тут мало було, правильно. Тому підключилася фірма, яка має виход на львівське сміття, щоб завалити Старокостянтинів сміттям. Це правильно. Дивіться, що ця фірма побудувала до цього?
Ну, не так, не треба так робити заключення, бо це власне заключення поки що, а не...
Давайте, я взагалі да, це моє, це як має право.
Ну і ми всі маємо право.
І точно так, як ваша мрія. Ви доросла людина, і я доросла, але в душі ви залишилися мрійником і вірите аферістам, або вас заставили, просто спонукали до того, щоб вірити цим аферістам. Тому що де, в якому місці вони зробили проект? Перше питання. Друге, коли вони зареєструвалися, що в них є за ними, яка історія за цією фірмою, за цією організацією, вони побудували в одному, другому, третьому.
Реалізація таких проєктів.
Це фірма однодневка, прокладка.
10 тисяч статутний капітал.
Дмитрий.
Ви маєте право ось на вашу думку, я би сказав.
Так.
Ну, це не висновок.
Ні.
Висновок буде трошки пізніше, зрозуміло.
Моя особиста думка громадянина.
Коли ми зустрінемося, і ви заберете свої слова назад і скажете, вибачайте, там.
Без питань.
Оце буде найкращим моєю відповіддю для вас.
Можна? Секундочку, Євгенович, дивіться, тут ви не думайте, я думаю, всі тут присутні тільки за, щоб було так, як ви кажете. Ніхто ж не ворог своєму місту і ніхто ж не проти, щоб в нас в місті стояв сучасний, наприклад, сміттєпереробний завод, чи сортувальна лінія, чи інші речі, про які ви розповідали. Тут, я думаю, ніхто проти цього не буде заперечувати. Питання виникають чому? Виникають питання тому що в цій ситуації недостатньо прозорості і незрозуміло дуже багато моментів. Наприклад, перший момент, про який ми говорили минулий раз, то, що ви говорили, що на середу буде готовий проект. Сьогодні вже п'ятниця.
Це нереальні строки. Ви не
Ну так ви ж, це ж ваші слова.
Хто інвестор, скільки вкладає гроші і скільки бюджет наш вкладає?
Значить, вівторок, середу, я вам чітко дам, коли привезуться вже робочий проект, я вам представлю проект, який буде чітко вказано, хто скільки вкладає гроші.
О, бачите, в чому?
Зрозуміло?
То його ще нема, цього проекту.
Є вже
Скільки бюджету
А, напрацьований.
напрацьований проект, він не начався реалізовувати.
Ви ж, це ж ваші слова.
Ваші слова.
Ви просто перекрутили. Нереально, я не міг сказати, що наперед буде проект, який передбачає мільйон.
Добре.
Це ж, ну це несерйозно.
Скажіть зараз, коли буде проект?
Ви просто десь.
Ну я ж не хочу вас обманювати, а потім ви знову ж будете казати, от ви говорили.
Ну, дивіться, Володимир Євгенович, договір, ви кажете, є з виконавчим комітетом. Відповідно, Євгенович, дивіться.
Проект, замовником проекту виступає «Екостаркон» та виконавчий комітет міської ради.
То я ще раз вам говорю. Якщо замовником виступає, відповідно є
Ну, то що мусять сплатити за нього хочуть.
Тому що, відповідно,
договір, Євгенович, відповідно є договір, в якому вказані терміни виконання даного проекту. То озвучте, будь ласка, їх.
Ну.
Не може договір бути без термінів. Якщо договір без термінів, тоді це ще одне запитання, що це за договір.
по-перше, я рахую, що це, ну, суто якесь провокаційне питання. Там не можуть бути встановлені терміни, я ці терміни не знаю, я вам чесно кажу. Я зараз можу знати і вам сказати.
Як це не може бути встановлено?
Я не можу слів зараз просто сказати, от який термін.
Ну, в договорі має бути термін.
Проєктанти працюють, я би сказав, в екстреному режимі, тому що це надважливий цей договір і проєкт, і від швидкості її реалізації залежить, зрозуміло, що ми...
Ви можете знати терміни, перезвонити, ви кажете, можете перезвонити.
Ну я не можу сказати, тому що я не замовник проєкту.
Це треба з Екостарконом зустрічатися.
Я не замовник проєкту.
Вони ж замовники проекту.
Значить, в правлінні райспоживспілки там буде два кабінети фірми «Екостаркон», де ви можете детальніше знати от якраз із цього приводу.
Ні, ну це я згідний, що в райспоживспілки,
Там буде сидіти
Туди можна сміття підвозити.
ну було би...
представник з Києва буде сидіти, вірніше працювати, а не сидіти, де можна більш детальніше взяти. Я суто по своїй роботі я вам скажу все і покажу, і надам документи.
Володимир Євгенович, да.
Тому що тут ховати нема нічого, щоб ви не звинувачили, що мене непрозоро. От не тут ховаєте, тут ховаєте.
А фірма «Екостаркон» виграла тендер чи просто вона
Я все дам.
Ні, ніякого тендера, ніякого нічого тендера.
звідки взялась і коли, і як вона?
Шановні, ми повинні Богу дякувати, а не тендери, хвататися
Це...
За акумулятор був.
за те, що хоче хтось будувати і робити.
За акумулятор був подякував.
Не ставити палки в колеса, а треба робити.
Ні, ну палки ніхто.
То ми, почекайте, Володимир Євгенович.
Ну ні. Я бачу поки що згоден, що якась засторога, певний рівень є, якоїсь застороги, занепокоєння є.
Ну просто організація раз-два звідкись
Ну треба контролювати цей процес, щоб не порушити.
Так от ми намагаємося контролювати.
взялась.
І ми нічого не...
І ви правильно робите, що контролюєте.
Жодної відповіді на наше питання ми не можемо отримати. Що будуть робити тільки на словах? Ніякого паперу, ніякого документу.
Так пройшло ще тиждень, ну що ви хочете за тиждень світ поміняти?
Тиждень пройшло, а сміття возять вже скільки часу?
Шановні, давайте так, я з другої сторони вам дам відповідь. Один філософ в 19 столітті, може ви знаєте, я назву, якщо ви, може, читали, знаєте, сказав, в кінці кінців деякі з проблем рішаються самі собою. А ви хочете змінити цей світ за одну хвилину. Ви третій день не даєте мені працювати, чи четвертий.
Почекайте, це тільки початок.
Не нами цей побудований світ, він крутиться без нас.
Це початок.
І я вам ще раз скажу, сказати, хто це сказав?
Ну.
Сказати? От ви не знаєте, хто це сказав.
Хто?
Ні, ну звісно, ми не
Ну.
В кінці кінців деякі проблеми самі собою підійдуть і рішаться.
знаємо.
Володимир Євгенович,
А ви міняєте цей світ, який крутиться без нас.
Ну давайте ми будемо ждати, поки рішиться проблема.
Він крутиться без нас.
Ну, оце наше...
оце, дивіться, оце класична відповідь, дивіться, оце клас, дивіться, оце,
Сказати, от ви не читаєте класиків. Не читаєте класиків, почитайте класиків.
А дивіться, да.
дивіться, Петро, секунду, оце якраз класик, який очолює 21 рік
А я...
Да.
підприємство, який чекає, що проблеми всі з собою, розумієте?
Ні, це молодець, це правильно.
Ви іронізуйте, продовжуйте мене в...
Володимир Юрійович, а я читаю закон України про відходи. Я до класиків, я читаю і класиків, і закон України про доходи.
Я його...
Вчора прочитав. І ви як про відходи, да, і ви як директор комунального підприємства, який в тому числі, ви повинні були ініціювати виконавчий комітет нашої міської ради, що згідно, ну там стаття 14, допустим, пункт 5, що громадяни України мають бути проінформовані про ті впливи, які будуть мати від львівського сміття, від хмельницького, від цього сміття.
Совершенно верно.
Да. А класиків, звісно, там і Сенека міг говорити, там і інші там питання туди-сюди. А ще в Соломона було написано на цьому персні, на лівій руці, який він тримав, що це все пройде. І пройде це влада, і ви підете на пенсію, я піду на пенсію.
Правильно, згіден.
Тут залишаться жити ваші діти, ваші внуки.
Ми всі не вічні, ми всі не вічні.
І хто буде нам дякувати за той акумуляторний завод, який отруює другий вокзал, і за те сміття, яке зараз там, а в Бога прізвище. Ви сказали, ми дякувати Богу, ми дякувати, ви хочете сказати, що ми що, повинні для Пецуха зараз квіти нести, дякувати? Що він сюди
Значить, дивіться,
Сміття привіз.
сміття привіз?
на той розробляється проект, який пройде експертизу по потужності, по можливостях прийому, кількості відходів.
Так. Так.
На той і робиться сучасна європейська технологія, тому що в багатьох країнах Європи, приклад, в центрі Женеви є сміттєпереробний завод, де з всієї, це оазис Європи,
Та ми вже про акумулятор не чули. Ну
Так, ми знаємо.
це природне,
про що ми зараз говоримо?
Ми знаємо.
це
Ну про що ми говоримо?
Ми знаємо, дивіться.
Може, щось хороше скажеш?
кращого природнього середовища чи немає.
Абсолютно.
Так там звозять з 10 країн Європи в центр Женеви роблять завод.
У нас. Так.
І там не видно, що завод.
Тобто ви хочете нас зробити центр в Західній Україні?
Не хочу я хочу так, щоб технології такі були, щоб не зашкодити вашим дітям, моїм дітям.
Ну ви вірите в це?
Вони тут, до речі, живуть, мої діти.
Та я знаю, так.
Хочу.
Ну ви вірите в це, що в нас побудують такі технології?
Давайте...
Що в нас?
Да, вірю, вірю.
Ви вірите?
На сьогоднішній день вірю.
За акумуляторний завод теж казали, що побудують.
Но ми з вами будемо спільно контролювати процес.
Да, то європейські стандарти.
Як тільки буде порушення, повірте мені, я перший скажу, що не можна на цьому етапі подальший там прийом чи робити.
Володимир Євгенович, а чого ж ви не виступали акумуляторному заводу?
Як же ви можете сказати, що порушення, як ви немає у вас ні документа?
А чому ви не виступали, коли по акумуляторному заводу було? Ви сиділи тихенько і піднімали руки за голоса, точніше не піднімали.
Ну дивіться.
Я і на сьогодні кажу, що технології Акумуляторний завод.
Подвійні стандарти.
Акумуляторні заводи також в світі побудовані. І також в містах, не на полі.
Так, сучасні, так.
Центр.
Ну, да.
Да. І також землю тонами вивозять і засмічують.
Давайте нічого не будемо будувати, а ви кажете гроші.
Ні.
Де ж брати гроші на
Акумуляторний завод.
Потрібно будувати і дотримуватись технологій.
податки і на...
А досвід показує, що в нас зараз замість того, що роблять економ-варіант, ці гроші, що вкладаються в проект, розкрадаються, походять по карманах, потім ці замість одних фільтрів другі, замість одних печі, які спалюють інші, і потім нам розказують, що ми значить, проти інвестицій, щоб місто розвивалося, і ще
Але...
Палки в колеса.
палки в колеса, і чим гірше, тим краще.
Сьогодні в п'ятницю в 15:00 ми приходимо сюди і отримуємо документи, так?
Які не додані.
От по тому списку.
Сьогодні о 15-й додаю ті документи, які не додані.
Ось перелік.
Перелік, згідно переліку вашого.